Вітаю вас! Національний банк України дозволив українцям без обмежень купувати долари за курсом 36,6. Є ряд але. По-перше, можна купити тільки безготівкову валюту. Для цього у вас повинна бути безготівкова гривня. Тобто ви з свого рахунку купуєте валюту. Обов'язково куплену валюту ви розміщаєте в банки на депозит на термін не менше 6 місяців. Після закінчення цього терміну депозит ви забираєте і маєте можливість продати валюту за офіційним курсом і отримати гривню. От така проста операція. Так що, якщо є бажання придбати валюту за курсом 36,6, купуйте. Національний банк вам можливість дає. Виграєте чи програєте, вирішуйте самі. В будь-якому випадку пільга є.